Вітаю вас, друзі! Якщо ви хоч інколи встановлюєте операційні системи, зараз я покажу вам дуже круту програму, без якої ви більше не зможете це робити. Завдяки цій програмі ви зможете закидувати на вашу флешку багато систем та просто її використовувати як флешку. Вам більше не треба перезаписувати щоразу нову флешку, тобто сьогодні у вас там Windows, завтра Linux, або тільки Windows і нічого більше. На цій флешці можна буде зберігати усі ваші файли, та що саме цікаве, створювати її треба лише один раз. Для цього вам знадобиться Ventoy. Це дуже легка програма, завдяки якої ми прош'ємо нашу флешку лише один раз. Посилання буде у описі ventoy.net, та завантажуємо ось цей образ, де в кінці .zip. Тиснемо сюди, нас перекидає на ось таку сторінку, знаходимо ось тут Ventoy бла-бла-бла.zip. В нього найбільше завантажень. Тиснемо та завантажуємо. Важить лише 15 МБ. Йдемо до завантажень, і ось у нас з'являється наш Ventoy. Тиснемо по ньому правою кнопкою та розпаковуємо його. В нас з'являється нова папка Ventoy, відкриваємо її. Та ось тут нас цікавить ось цей додаток Ventoy to Disk. Його треба відкрити. Не зважаємо увагу на Windows, тиснемо Виконати. Так, перше, що ми можемо зробити, це змінити мову ось тут. Тиснемо Language та знаходимо українську. На вкладці Пристрій треба обрати вашу флешку. Вставляємо її в комп'ютер та обираємо її ось тут. Також нам потрібно натиснути на опції та друга строка стиль розмітки розділів. Треба обрати під ваш комп'ютер. В мене це GPT, MBR потрібен для старих біосів. Якщо у вас старий комп'ютер, вам треба обрати MBR. Також MBR буде працювати на нових комп'ютерах, але не на всіх, які працюють під EFI, а GPT потрібен для нових комп'ютерів, які працюють під EFI. Я обираю GPT, це власно і все. Треба тепер натиснути Встановити. Встановлюємо. Погоджуємось. Зараз Ventoy встановить все на флешку, створить усі необхідні розділи. Та бачимо, Ventoy успішно встановлений на пристрій. Давайте перевіримо це. Переходьмо до файлів, відкриваємо цей ПК. Бачимо ось тут нашу флешку Ventoy. Це звичайна флешка, така як і була раніше. Сюди можна жбурляти файли, усі, що вам треба, але сюди також тепер можна жбурляти ще й ISO-образи з нашою системою. Тобто обираємо наш образ, 1, 2 або 3, неважливо скільки влізе вам на флешку, та копіюємо їх сюди. Також на флешці можна створювати папки. Я тисну «Створити папку». Але важливо, щоб назва була англійською мовою, ось так, наприклад, Prox. І сюди я закидую свої програми. Поки йде копіювання, я вам продемонструю, як видалити Ventoy з флешки. Робиться це дуже просто. Знову ж таки, відкриваємо додаток Ventoy to Disk.
Тиснемо так, обираємо нашу флешку, тиснемо опції, та ось тут є пункт "Видалити". Тиснемо "Видалити" і підтверджуємо. Все, ваша флешка буде така сама, як була до того, як ви встановили на ній Ventoy. Ось і все, бачите, в мене тепер на флешці є Windows, два Linux та якісь особисті файли. Я можу ці системи видаляти, додавати нові, додавати файли, і більше не треба перезаписувати флешку. Лише один раз її прошиваємо та можемо користуватись. Давайте тепер поглянемо, як це виглядає. Перезавантажуємо комп'ютер та дивимось. І тепер відкриваємо Boot Manager. Для цього тиснемо клавіші F7, F8, F9, F10, F11, F12. Як саме на вашому комп'ютері, дивіться в інтернеті. Тут в мене є мій Windows, моя Linux та флешка, яку ми щойно створили. Відкриваємо флешку та бачимо ось такий екран. Це екран завантаження Ventoy та образи операційних систем, які я сюди закинув. І якщо обрати будь-який образ, зараз піде встановлення нашої операційної системи. Це дуже зручно, коли ви використовуєте і Windows, і Linux. Та й взагалі це дуже зручно, тому що більше не треба перезаписувати кожного разу нову операційну систему. Також можна використовувати флешку для власних файлів. І як бачите, пішло встановлення Windows. Так само буде з іншими операційними системами. А в мене на цьому все. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Та наступного разу я покажу ще щось дуже цікаве. Всім дякую та до зустрічі!